Корисний хліб на заквасці з додаванням цільнозернового борошна та висівок. Якщо вам подобаються такі рецепти, запрошую до перегляду. Хлібчик я випікаю без пару, без тривалого розігрівання духовки, без спеціальної чавунної форми, просто в духовці звичайній, на звичайному деку. Я не дотримуюсь технологій, порушую правила, додаю рецепт, свої інгредієнти, але хліб у мене завжди виходить пухкий, смачний, і це мій досвід. Кожен мій буханець унікальний і по-своєму прекрасний, і якщо у хліба є душа, то вона виглядає саме так. Перелік інгредієнтів та їх кількість залишу у описі. Висівки сьогодні використовую вівсяні, але можна будь-які. Заздалегідь я приготувала закваску опару, і вона дуже гарно збільшилась. Я завжди із захопленням спостерігаю за магією, що відбувається завдяки заквасці. Це справжнє диво з води, борошна і трошки часу, коли народжується життя, яке потім вирощує живий хліб. Гарна закваска має плавати у водичці, як пухка хмаринка. Об'єдную закваску, водичку та борошно. Замішую хвилинку, аби об'єдналися сухі вологі інгредієнти, і залишаю на автоліз на 30 хвилин. Тепер основний заміс тіста. Буду його робити 3-5 хвилинок. Дуже довго вмісувати не треба. Сіль та мед нехай поєднається з тістом. І тепер олійку, і після цього ще хвилинки 3 до повного вмішування всіх інгредієнтів. Тісто на початку виходить таким чубатеньким та зовсім не еластичним. Але попереду у нас 4 складання тіста кожні 30 хвилин. І я покажу вам останнє складання, четверте. Попередні складання були таким самим способом. Але саме тут добре видно, наскільки змінилося тісто від замісу і до четвертого складання. При складанні пальчики необхідно ледь змочувати водичкою, аби тісто не липло. Відчуваю, коли тісто вже починає пручатися, тоді вже досить виконувати складання. Залишаю його на відпочинок. Тісто залишаю бродити на 2 годинки при кімнатній температурі. Коли тісто гарно вибродило, воно з легкістю випадає саме з форми. І спочатку я роблю предформування, трішечки підтягую серединку і залишаю швом доверху. Перед формуванням залишаю тістечко відпочити 10 хвилинок, щоб воно розслабилося. Тісто відпочило, отже тепер формую буханець. Для холодної ферментації я залишаю тісто в такій корзинці для фруктів, яка коштує копійки і натуральний лляний рушничок. Підсипаю трішки кукурудзяного борошна, так тісто буде менше липнути до тканини. Ось таким чином формую буханець, підгинаю трішечки з обох боків, закручую його равликом, а потім ще раз. Тісто дуже надто не натягую і відчуваю те, щоб воно не було надто щільно замотане, аби не порвалося. Крайчики ще трішки підтягую, присипаю зверху борошном, закутую цього малючка хлібного, зверху одягну ще целофановий пакет, аби тісто не просохло і щоб не утворювалася така міцна тверда шкоринка. Але якщо рушничок гарний щільний, то можна оминути цей крок і поставити просто під тканиною, аби хлібчик дихав. На ніч я поставила тісто до холодильника і дивіться, як воно гарно зросло. І з самого раночку буду випікати. Трішечки оздоблю і відразу в духовку. В холодному тісті гарно вдаються різні малюнки, і за допомогою леза можна зробити колоски, квіточки, все, чого душа бажає. Адже коли красивіше, нібито й смачніше. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. Якщо одного разу ви скуштуєте такий хліб на заквасці, ви вже не захочете їсти з крамниці. Це не тільки корисно, смачно, а ще й певна терапія, хліботерапія. Коли ти працюєш з тістом, ти забуваєшся про все на світі. Ну що додати? Хіба що шматочок соленого сиру, помідорку та спеції. Нехай вам смакує і буду вдячна вам за підписку та вподобайку. До нових хлібних історій!